Ми всі помремо. Терапевтично. Ні, ну а чого? Ну, терапевтично ж.
Чому важливо йти в страх і чим скоріше, тим краще?
Бійся і йди.
Всім привіт! Олеся Ма, психотерапевт, музикант, співачка, вчитель музики.
І також з вами Крісті Шпак, SMM, мотиватор. І та, хто дуже любить рухати всіх до успіху і себе також.
Так, це точно, я дуже люблю рухати всіх. Я взагалі люблю рухати всіх і все, що лежить як камінець. Я та вода, рушійна, яка зносить все на своєму шляху до успіху. Взагалі я хотіла поговорити сьогодні про страх. Чому нам потрібно йти в свої страхи? Для чого це? От із свого досвіду я можу сказати, чому я йшла в свій страх.
Угу.
Але мені хочеться ніби як все-таки канал мотиваційний і хочеться змотивувати людей подивитися в обличчя своїм страхам.
Угу.
І це допоможе приборкати цей страх. Я думаю, його треба приборкувати.
Що якщо не йти у страх, то не буде розвитку. От і все. Тобто досягти того успіху, якого ви бажаєте, потрібно, правда, долати в собі багато різних сумнівів, упереджень, страхів. І це важливо робити, але не насильно. Тому що якщо людина з цього ще не готова, ще не окріп той внутрішній стержень, то немає сенсу рухати ту людину.
Завжди страх, його не можна позбутися, так?
Друг.
Він друг, але якщо він йде поруч, а не керує нами.
Да.
Бо коли страх нами керує, то ми сидимо ото загнані в куточок і боїмося зробити якийсь крок.
Саме так.
Ми хочемо, у нас можуть бути амбіції, ми можемо хотіти, я не знаю, там, мати улюблену роботу, ми можемо хотіти займатися справою, яка нас окриляє. Але страх ніби як став. Книжку класно читала, назву не пам'ятаю, згадаю, напишу в описі. Там говориться про те, що страх – це як тигр. І наша задача – приборкати цього тигра. Тому що тут питання, хто керує мною, тигр чи я? І якщо я приборкаю цього тигра, то я зможу досягати всього, чого я захочу. Всього, чого я захочу.
Але там є багато нюансів насправді.
Ну, само собою.
Тому
<laughs> Завжди є.
що інколи страх, він має рацію, інколи краще його дослухатись до нього. Щоб мені йти в страх, мені треба мати мотивацію. Я повинна знати, чого я туди йду, за чим я йду, щоб що, щоб якою стати, щоб чого досягти. А воно мені треба? А хорошо, якщо воно мені треба, то чим я керуюсь? Я керуюсь думками чи я керуюсь відчуттями, бо я того не можу не робити? Це дуже важливо.
Ми зараз живемо в соціумі. І з'являється оцей страх робити щось своє індивідуальне, те, що хочеться саме мені.
Так.
Бо я боюся, що скажуть, ну, банально, що скаже моя сім'я. Да.
Це оці думки, вони корінь цих думок якраз є страх. А якщо ти вже не боїшся, в тебе немає цього страху, бо ти відчуваєш себе більш вільним, ти відчуваєш довіру всесвіту, життю, ти точно відчуваєш, ти розрулишся в якійсь ситуації, де тебе не виконуть, там не розрулишся. Це є опора на себе, і тоді дійсно постає питання конфліктів. Внутрішніх, ну, тобто неоголошених, чи прямо вже в діалогах конфліктів. Але тут важливо не боятися цих конфліктів, конфліктувати. Конфлікти конструктивні бувають. І прекрасно в конфліктах можна прямо намалювати картиною свої кордони <laughs> і показати, що я не боюсь, і чого взагалі вас...
Тепер я вільна.
Да, чого вас це хвилює? Чого вас це хвилює, власне? Ви, якщо боїтесь, то бійтеся собі на здоров'я. Я вже вийшла з того страху, тому я не боюсь. І тоді питання, ну, ти дійсно маєш жертвувати чимось, коли ти йдеш у своє. Зараз взагалі ера індивідуальності пішла. Якщо подивитися по розвитку, психологічному розвитку населення цивілізованого світу, то зараз у нас є розвиток індивідуальності, це підтримується, це за цим ідуть, але це викликає певні складнощі у суспільстві, тому що коли є таке колективне підсвідоме чи несвідоме спільне щось одне, то ну, так ніби легше. А коли є індивідуальність, то це треба вчитися <laughs> комунікувати один з одним. А ми всі дуже різні на якихось там в нюансах, на якихось рівнях. І тут треба вчитися комунікувати, і тут треба одночасно утримати грань здорового егоїзму, і щоб не перейти ту межу. І оце якраз є прекрасна наука конфліктологія, як конфліктувати, щоб не перейти цю межу і почути іншу людину, і зробити так, щоб почули тебе, якщо це взагалі можливо, бо бувають випадки, коли це неможливо, тоді краще не намагатись навіть, просто робити свою справу. Власне так. А страх завжди є від ворота. Він завжди на виході, <laughs> завжди на виході стоїть. Це такі темні ворота, їх бажано, ну, прийняти. Хотіла сказати, полюбити. Полюбити це в ідеалі, це якщо ви прямо скажете, о, страх, ну це просто відчуття в тілі. А керуюсь я не відчуттями в тілі, керуюсь я свідомістю. А що свідомо я собі бажаю, до чого я йду, чого мені треба, в чому я хочу реалізуватись, де я відчуваю свою силу.
Да, а коли ми йдемо до сили, на шляху до своєї сили завжди будуть оці чорні ворота в вигляді страху. Це абсолютно норма. Більше того, коли ми переходимо з одного рівня розвитку на інший, мені подобається фраза, що як там, стеля попереднього рівня є дном наступного. І оце дно — це є отам і страхи, і невпевненість, і депресія, і апатія, тому що вже так, як є, ви не хочете, а хочеться чогось іншого, а ще не знаєш як, і починається це, просто не лякатися цього.
Угу.
Краще працювати з психотерапевтом, тому що якщо, наприклад, немає підтримки належної, вас ніхто не розуміє і не підтримує, то дуже складно вигребти. Все-таки в нас є оця колективна свідомість, і нам, правда, самому складно гребти. Навіть якщо іде ера індивідуалізації, да, такої індивідуальності, нам складно самому. Того важливо, щоб хтось підтвердив, був тобі дзеркалом, підтвердив, да, ти зможеш, да, я бачу в тобі цей вогонь.
Угу.
Тобто, коли тобі підтверджують, показують тебе в дзеркалі, ти стаєш сильніший. Ось так.
До речі, от мій шлях від моменту, що я надумала звільнитися, коли я поставила собі питання, я про це в минулому відео говорила, коли я поставила собі питання, чи бачу я себе на цій посаді, на цій роботі, в цьому місці через 5-10 років, і я чітко всередині себе почула відповідь «ні», я робила все, щоб почати нове життя. І мені було дуже страшно, і чесно, я би без психотерапії навряд чи би так вирулила.
Угу.
Дякую, Леся, мені в цьому допомогла. Бо ми працювали дуже сильно з моїми страхами, з страхом, дійсно, в мене був сильний страх, що мене ніби як виключать із мого світу маленького, де є мої близькі, найближчі, які мене не підтримували в цьому, на жаль. Але з часом, слава Богу, <laughs> вони зрозуміли, що це мій вибір, що я в цьому виборі так чи інше впевнена, що я щаслива іду до себе, відпускаю те, що було, і дійсно, от всі етапи, боже, коли ти починаєш працювати з психологом, перше, що пропрацьовується, це особисті кордони. Особисті кордони. Це навіть меми ходять в Ютубі, в Інстаграмі, скрізь.
Угу.
Видно людину, яка почала працювати з психологом. Перше, що відбувається, це типа якісь фрази, да, відстоювання своїх кордонів, вони завжди дуже такі агресивні.
Відстоювання себе.
Мені здається, завжди. Бо ти тільки вчишся, як ото мале дитя, яке стає на ноги, падає, але все рівно йде.
Угу.
От таке було відчуття, що агресивне відстоювання кордонів, типу, я сама вирішу, там, що ви мені вказуєте, ну і так далі з цього роду. Були ситуації досить складні, але і досить тривалий час Але це пройшло. Зараз все хорошо. Спойлер, зараз все хорошо. <laughs> Ні з ким не розійшлась, ні з ким не посварилася, з усіма помирилася, все добре. Це етап проходить, бо люди, які вас люблять, вони все рівно будуть з вами.
В нас немає вибору, тому що коли ви стаєте в кризу власного, да, розвитку, то ви або в ній закисаєте і потім просто знищуєте себе, або ви рухаєтесь до свого якогось нового відродження, до світіння. І коли у вас життя б'є ключем всередині, ну, тобто ви хочете жити, то ви завжди оберете насправді розвиток. І це бажання стане набагато більше, ніж страх, і ви просто через це пройдете. Власне, тут вибору і не існує.
Так, 100%. Я коли пішла в Інстаграм, я вже зрозуміла, що я буду SMM-спеціалістом, що я допомагаю іншим розвивати сторінки, що я пішла у блогінг, тобто я сама SMM-блогер, бо я веду свій блог і допомагаю іншим так само вести їхні блоги. І звісно, що перше, з чим я зіштовхуюся, це зі страхом проявлятися. І коли до мене приходять учасники на челендж, я бачу, що оцей страх, він багатьох насправді спиняє на першій сходинці, і просто люди бояться піти в свій страх, і все, і далі не йде розвиток. Тобто хочеться, але страшно. Хочеться, але страшно. От є ті, які пішли далі, які пішли в свій страх, і зараз вони ведуть свої блоги. Коли людина веде активно свій блог, вона пізнає себе, вона виходить за рамки свого маленького світу, в якому вона була до цього. Вона пізнає щось нове, пізнає себе. І пізнаючи себе, вона це транслює. І от це дійсно показує, щось я там хотіла сказати, це відображення людини. І от я думаю, що можна легко считати по інстаграм-сторінці, які є страхи в людини. Дуже легко щитуються. От прям навіть з аватарки можна считати. Чого бояться люди, це проявленості. Якщо ви не проявляєтеся в блозі, то, скоріш за все, і в житті теж не сильно це проявленість є. Хоча буває, що, бо є, да, буває по-різному.
Буває по-різному. Є люди, які дуже активно живуть життям, але, ну, я знаю особисто таких людей, це музиканти, мої знайомі.
Да.
Ми працювали в одному колективі і зараз дивлюся, ну, в мережах немає.
Угу. Але в житті все супер.
Але в житті взагалі все прекрасно. Тому є люди просто, це, але це, я пам'ятаю, я питала саме в цієї людини, чого так, це свідомий вибір.
Да, буває, буває. Угу.
Просто не хочу. Ну, просто не хочу все. Я хочу жити життям без соцмереж. Це вибір, це свідомий.
Це теж класно. Так.
А коли несвідомо це відбувається, цікаво, да? Боже, мені так дивно, що ми зараз говоримо про життя таке повноцінне, і воно настільки зараз вже в соцмережі, що от я хотіла сказати, коли людина несвідомо не обирає проявлятися в соцмережі, то вона, відповідно, можливо, дійсно і в житті так само не дуже проявляється. Але і зараз себе зловила на тому, що ми живемо в якусь таку еру, де в кожної людини є своя сторінка. І це, з однієї сторони, круто, а з другої сторони, це таке і відокремлення того, що є екран, і є ти за екраном, в тебе є час подумати, відреагувати, емоції якісь перевідчувати, а потім все-таки фільтровано і якось так туди виставити.
Угу. Угу.
Тобто це з однієї сторони якби класно для реклами, тому що я взагалі соцмережі сприймаю як рекламу насправді.
Угу. Та це так і є. Це продаж себе.
Да. Правда важлива чесність, це все дуже видно насправді, чи чесний ти, чи чесний ти з собою. Там щитується багато чого насправді. Да. Але є такий великий мінус, ти не бачиш людину, її багатьох реакцій, які вона не хоче показувати.
Але ми і в житті не завжди бачимо.
Це правда.
Якщо я в житті не хочу показувати, як мені буває срака на душі, я отако зроблю.
Угу.
У мене все добре, дякую.
Ну, я як психолог вважаю. <laughs>
Ну, ти і в Інстаграмі це вважаєш, це не обов'язково, що ти... Тобто, Інстаграм, по суті, це просто доступність тебе світу і доступність світу для тебе. Не більше, не менше.
Угу.
Якщо ти в житті, ну, як я, да, я зазвичай скрізь мене бачать посміхненою, усміхненою, бо це мій вибір.
Угу. Угу.
Для інших бути такою.
Угу.
І я те саме показую в Інстаграмі.
Угу.
І лише психолог знає, що там за цією посмішкою.
Знаєш, що головне, я вважаю, що головне оці фільтри, через які ти пропускаєш свою інформацію в Інстаграм, щоб були здорові.
Угу.
Тому що коли фільтри не є здорові, тоді і ти не побачиш тої цілісності, не відчуєш, і тоді, можливо, починаються питання. Насправді, ведення сторінки – це теж цікавий шлях до психотерапії.
Скажи.
Тому що часто, коли ти ведеш, ти зіштовхуєшся, ти ніби себе моніториш постійно, ти ніби себе зі сторони бачиш, і ти вже починаєш бачити оці запити на терапію. Ти розумієш, що оце мені з цим треба попрацювати, а тут я щось мені не вдається, а тут в мене якийсь затик, тут воно не йде.
Так.
А це і постає питання. Да? А себе, навіть якщо ти займаєшся непогано психоаналізом самостійно, себе прокачати і продивитися, усвідомити часом буває складно.
Угу.
Тому що в нас є сліпі п'ятна, навіть у мене в психотерапевта є психотерапевт, де я можу себе теж продивитися.
Угу.
І це класно, що є така можливість. Ну, це я про психотерапію, а ти кожен про своє.
Так, ну логічно. Я скажу, що я рекомендую йти в блог через двері психотерапевта. Тому що от коли ми не пропрацьовуємо себе і йдемо зразу в Інстаграм, тоді ми дуже часто, із власного досвіду скажу, зіштовхуємося з такою стіною ну не знаю, багато
Чого? Багато чого.
багато чого, багато чого, і навіть нерозуміння себе. Тобто краще спочатку пізнати себе і тільки потім транслювати це в світ. Інакше це просто дійсно будуть якісь маски, нещирість дуже часто, ну, та що завгодно.
Угу. Що завгодно.
Тобто шлях у ведення блогу, проявленості, класного ведення блогу, цікавого блогу, за яким будуть люди дивитися як за серіалом, бо саме це і відбувається в Інстаграмі, через двері психотерапевта. І чим раніше ви почнете психотерапію, тим краще і швидше залетить ваш блог. Тому що ви будете знати, який ви, і зможете це транслювати в світ. Оце 100%. Я вам скажу, якщо ви зайдете до мене в Інстаграм, ви чітко побачите момент, коли я пішла в психотерапію. Я готова про це поспорити.
Я теж по людях бачу по сторінках, які, ну, клієнти, які в мене, ну, які на мене підписані, я на них підписана, я бачу, що після терапії зовсім змінюється стан ведення сторінки навіть, більш стає такий розслаблений. А взагалі, да, виникне, може, в людини запитання, де той критерій, коли вже можна, де та точка, що вже все, я вже можу йти в Інстаграм, вже мені достатньо тої терапії. Критерій такий, що, ну, ви відчуєте розслабленість, можливо, десь буде якась легка тривожність, але це абсолютно норма мати легку тривожність, з цим просто треба вміти справлятися всередині себе. Ось, і все. І у вас з'явиться цікавість. Ну, тобто ви захочете щось творити, щось показувати. Тобто це такий ентузіазм, такий цікавість, тобто інші енергії з'являються замість страху. Ще існує така версія, гіпотеза, що страх – це насправді то місце, де вам треба дорости. Тобто страх – це десь якийсь такий момент, де він показує тобі, що тут тебе ще недостатньо. Ну, в якому сенсі? Ти ще себе не розкрив до тієї степені, щоб оця цікавість, тобі твоя власна цікавість була більшою в об'ємах, ніж твій страх.
Клас.
Так.
Да, зараз може прилетіти багато хейту, типу, що, якщо в мене нема психолога, мені не йти в Інстаграм. І стосовно хейту буде наступне відео, ми про це поговоримо. Можете писати свої коментарі, не погоджуватися зі мною, не погоджуватися з Лесією. Будемо вам дуже вдячні за вашу думку. Все, до нових зустрічей, поговоримо про хейт.